Уявіть Україну 19 століття, часи імперій, заборон української мови, але й час, коли музика стає зброєю. Сьогодні ми зустрінемось із тими, хто довів: мелодія може змінювати серця. Михайло Вербицький – священник і композитор. Його музика надихала людей боротися за власну гідність. Саме він написав мелодію, яка згодом стане національним гімном України «Ще не вмерла Україна». Ноти, що пробудили народ. Микола Лисенко – геніальний піаніст, диригент і збирач народних пісень. Він збирав і аранжував українські мелодії, щоб вони не зникли під тиском заборон. Його опери та хори доводили: українська музика європейська за рівнем і вічна за змістом. Соломія Крушельницька – українська оперна diva, якій аплодувала вся Європа. Вона співала на сценах Мілана, Парижа, Буенос-Айреса. Її голос рятував опери, які інші вважали забутими, а ім'я України луною котилося світом. Вербицький, Лисенко, Крушельницька. Їхні серця билися в ритмі України. Вони довели: сила нації живе в музиці, що торкає душу навіть через століття.